Всім привіт-привіт!
Привіт.
Сьогодні ми проходимо наступну карту. Називається "Пара". А чому "Пара"?
Поїхали.
Вона, мені здається, якась стройка, там прораб Василій. Карта називається.
Зараз буде прораб.
Прораб Діана і прораб Євген. І. Оба. Так, поїхали. Що тут треба робити? Нагадуй мені, будь ласка. Нагадуй. О, я хочу катати. Пошли мене, катай мене. О, ох ти, чекай, бо я впаду. Давай, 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 давай. Ага, нам сюди треба. Поняв, пішов. Так, що далі? Куди? <gasps> А не сюди, я поняв. Ну, наліво не треба стрибати, якщо що. Будеш знати. О, збереження. А, не встиг я на збереження.
Давай, переходь. Ой, я, мабуть, недобре поставила.
Ух ти, яка там сальтуха.
Ну, майже недобре.
Куди? Ага. Бачу, бачу, я бачу, ти вже тут бочки катаєш. Ти на кого бочку котиш? Алло, я не поняв.
Присунь її. Та все, досить.
Тримай.
Оп. Ти чекай, бо ти доки тримав, то я. Ти недобре її присунув, це дуже далеко.
Це твої проблеми, вилізай.
Та дійсно недобре. Стягую вниз. Ти що? Ми ж туди і не заліземо.
Тягни.
О.
Що, давай тоді залізай. Я тримаю бочку. Щоб ти тут не катала ні на кого. Ай-яй-яй, чекай, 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 вона уїжджає, вона тікає від мене.
Ой, я не можу вилізти, в мене там щось застряло, я, походу, сама застряла. О, нормально, все нормально.
Гоба. Що робить? Ага, тут треба відкрити. Бачу, краник є. Відкриваємо. О, все.
Ну, чи ми тоді обоє сюди лізли? Я ж могла чекати тебе тут, або ти мене.
Я не знаю. Ну, до речі, так. Так, я цю трубу виривати треба, бачу, вона підсвічується.
Чекай, бо я недобре взяла. Хвилиночку.
Ага, розвернися.
Все.
А мабуть, і я недобре взяв. Так само, мабуть, треба.
О.
Хоп. Все. Йдемо. Ти диви, які ми прораби. Хороші. З тобою. Трубопроводчики. Конечно, з таким конем чистити труби вообще легко.
Ну да.
<laughs> Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, тому і не треба.
О.
Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. О, катай бочку, опять бочку катати треба. Я йду бочку катати. Йдеш катати бочку?
Ні, я йду на перила.
Чому? А що ти там на перилах? Посидіти хочеш? О, я впав кудись. Ох ти. Все, так. А, я бачу труба на горі. Так.
Ну, я вилізла, якщо що, я буду наблюдати.
Ага, ти вже сейв зробила? Я хочу просто.
Я знаю кращий спосіб, легший. А ти зробила збереження?
Так?
Добре, я вже тут. Все, бачиш, я легко проходжу цю карту. Ух ти, яка сальтуха.
Перекинула?
Да. А то і не треба туди нам попасти.
Так, щоб вилізти зразу туди наверх.
Далі. Ага, все. Ходімо. О, я сюди пролізу. Там бачиш.
Так туди і треба.
А. Тут якісь дошки є. Ні, щось не виходить. Ну добре.
Що у тебе там не виходить?
Дошки.
Вибивати — це моя робота, ти забув?
А, точно. Чекай, а куди нам? Яке нам? Куди нам лізти? У вікно?
Так.
Серйозно? А що, двері вже не можна було зробити? Ух ти. О, є, я збережений. О, там труба. А тут нічого немає.
Ой, голова там осталася в мене.
О, я ламать, Халк ламать, Халк крушить. Бочка чого не котиться? Так, а ну бочка, йди сюди. І поїхав.
Я собою не змогла зробити.
А ну тікай, тікай, з дороги, з дороги.
Я сховалася, мене нема.
З дороги, фу.
Мене нема.
І тебе.
Не кинь мені ту дошку.
Яку тобі дошку? На що тобі та дошка?
Я хочу туди вилізти.
А на що тобі туди лізти?
На кран ні.
А на що нам на кран треба?
А як ти хочеш на другий бік перевізти?
Ага, тут не перелізем. А на город не можна сюди вилізти? Я хочу сюди вилізти.
Я не втримуюся зараз. О, нормально, може, не впаду.
Ну, лізь туди, я хочу сюди вилізти. Я хочу на кришу.
Оп, я вилізла.
Тут щось має бути цікаве.
Давай я тобі зараз скажу, що там цікавого. О, там дерево росте на криші.
О, дерево. І ланцок бачу в тебе. Цепок якийсь.
Да.
Я хочу, а що за цепок? На що він нам треба? А, і так можна на цепку переїхати на цей бік. Правильно? Правильно, наверно. Є.
Я хотіла йти до тебе, але я не встигла. Тому роби збереження.
Так, щось в мене не дуже виходить розхитатися правильно. О, є, я зробив. Я зробив. Ага, збереження. Так. Я бачу, тут якась ця. Треба туди залізти, мабуть. Труба нам прям потрібна ця труба. Думаю, потрібна, раз вона тут стоїть.
Як я красиво пролетіла мимо.
Так, а на що я це зробив? Нам треба розкатати це.
Скинув щось кудись.
Нам. А, чекай.
Ну так ти правильно все зробив.
І цю трубу, якщо забрати, покласти сюди. О! Да, колесо крутиться. Поїхали кататися.
Ой, по землі мене чуть-чуть прибило.
О, добрий день. О, труба на горі, труба на горі.
Опа. <laughs> Ні, я тут лише.
Ти вхопилась?
Ну, вхопилась, але не за трубу. Давай я буду тут наблюдати за тобою.
Вау! А, ну, я.
Дивись, я покажу всім, яка красота, яка природа красива, нічого не видно, правда.
Угу. Дуже гарно. Дуже гарно. Злізай давай.
Ні, мені тут добре.
Халтурщик, прораб. Ти прораб чи хто? Не халтурь.
Класно. Я б хотіла по тих пірамідках от поскакати, вон там по тих трьох одинакових.
Угу. Дуже добре, дуже гарно. Але не халтурь.
Оп, <laughs> я тут.
Ой, гепнуло.
Що потрібно?
Так.
Ти ж знаєш, що я буду тобі лише заважати.
Та я бачу.
<laughs>
Так, труба геть. Так, яким боком тут потрібно це покласти?
Оце без цього тут.
Так, бачу, так. Тому беремо якось так.
Так.
І несем. Несем, несем, несем.
А де в мене ножка пропала одна?
Ти знову піратом став?
Так.
Що, воно не крутиться? А, воно розганяє. Давай, давай. Ух ти! Диви.
Я десь тут А, це я!
О боже. А я пройшов.
Це я!
Пригай.
І я прийшла.
Блін.
А. Щось вона дуже швидка в нас вийшла.
Мені кажеться, ми щось зробили неправильно.
І мені. А ну, може, якщо ви знаєте, як її інакше пройти, пишіть коментарі.
Так, да, бо щось мені кажеться, ми щось наробили недобре.
Все тоді?
Ага, точно. <laughs> Я вже поліз далі.
Куди ти вже поліз?
Ну так, на цьому тоді все. Щастя, здоров'я, підписуйтесь, ставте, кого ставить. Да.
Лайки, пишіть коментарі.
Пишіть, писать коментарі. І що ще?
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.